Привіт! Колишня дружина актора КОСТЯНТИНА ВОЙТЕНКА звинуватила його у домашньому насильстві, а Таїсія Повалій приїхала в окупований Луганськ. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Дуже серйозні звинувачення з'явились днями в бік актора і учасника танців з зірками КОСТЯНТИНА ВОЙТЕНКА. Колишня дружина Костянтина Валентина Марініна звинуватила актора у знущанні та побитті. Вона поділилася шокуючими подробицями їхнього сімейного життя на своїй сторінці в Інстаграм і зізналася, що вирішила зробити це заради інших жертв домашнього насильства. Валентина написала, що колишній чоловік, він перверзний нарцис і насильник, і що він колишній, який обирав і обирає з нею насильницькі форми спілкування. Це газлайтинг, погрози, фінансове, психологічне та фізичне насильство. Валентина додала, що одного разу після того, як Войтенко побив її, вона викликала поліцію. За словами дівчини, поліція натякала, що, а, можливо, вони ще помиряться і цей конфлікт не буде продовжуватись. Хоча, за словами Валі, вона була в синцях і її за волосся вночі викидали з власної квартири. Ну і нагадаю, що Костянтин Войтенко і Валентина Мариніна розлучилися у жовтні двадцять другого року. У шлюбі у колишнього подружжя народилася донька Емілія. Ну а вже за кілька годин після публікації Валентини нова кохана Костянтина Войтенка, дизайнерка Наталія Камінська, опублікувала їхні спільні фото з дітьми. І коли в коментарях у неї запитали, чи нормально їй живеться з чоловіком, який б'є жінок, вона відповіла, чи є докази цього. На знімках закохана пара позувала разом та зі своїми дітьми, донькою актора від Валентини Мариніної та сином Камінської від попередніх стосунків. Я завжди за те, щоб почути дві сторони, і тому запропонував Костянтину зробити інтерв'ю, але він поки відмовився, аргументуючи, що зараз це може нашкодити. Але от, власне, сьогодні з'явилась реакція Костянтина. Актор особисто написав екс-дружині, а жінка опублікувала листування в мережі. Войтенко все заперечує і стверджує, що жертвою був саме він. Це Валентина влаштовувала скандали і істерики в присутності їхньої доньки Емілії, кидалася з кулаками, принижувала його. І крім того, Костянтин каже, що має аудіозапис розмови з мамою Валентини, де та розповідає, який вона тиран. Резюмує Костянтин так: якщо жінка не припинить обріхувати його публічно, він звернеться до суду та вимагатиме медичний огляд у психіатра для неї. Валентина Мариніна каже, що не очікувала іншої реакції від колишнього, а від своїх слів вона не відмовиться. Ну і, до речі, від себе додам, що вчора після моєї публікації в сторіс цієї історії Мені написала одна дуже відома акторка, яка каже, що особисто знає цю історію і що Валентина довго мовчала. Ім'я цієї акторки, звичайно, я не буду озвучувати з етичних причин. А от що ви думаєте з цього приводу і цієї нелегкої ситуації? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А співачка Альоша з дітьми повернулась до України. Олена одразу після початку повномасштабного вторгнення поїхала до США, де проживає мама її чоловіка Тараса Тополі. Співачка вже давно хотіла повернутися до України, але родина вирішила, що це відбудеться саме наприкінці цього літа. Ну і нагадаю, що у Альоші і Тараса зараз троє дітей: дев'ятирічний Роман, семирічний Марко і дворічна Марія. І, до речі, наступного тижня вийде ексклюзивне інтерв'ю зі співачкою Альошею, де ми, власне, якраз і поговоримо про їхнє повернення. Тому підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропустити. І ще одна історія. Канадська супермодель Лінда Євангеліста вперше розповіла, що хвора на рак грудей і перенесла подвійну мастектомію. У вісімнадцятому році в неї діагностували рак молочної залози. Незважаючи на лікування, у червні минулого року Євангеліста знову зіткнулася з раком. Після ем ер те і біопсії з'ясувалося, що рак поширився на грудні м'язи. І тоді Лінда заявила лікарю, що не проти ще однієї процедури, яка має побічні дії, навіть спотворення зовнішнього вигляду. І ще модель каже, що повернення захворювання складає високий відсоток. А у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з зіркою мережі, тернопільським хлопчиною Вовою, який став відомим через свою гру на гітарі і спів. Відео з Вовою набирали великі перегляди у TikTok, і мені стало цікаво, хто ж він. Вова з родини ромів і з самого дитинства пішов грати на гітарі по базару, а й таким чином він почав заробляти на життя. Ну а зараз зірка мережі зізнається, що заробляє по три-чотири тисячі гривень на день. А ще Вова зізнався, що життя ромів змушувало його красти і не тільки. І про все це дізнаєтесь в інтерв'ю Слава Плюс з Вовою Циганом. Посилання на інтерв'ю є в описі цього випуску і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А ще, друзі, нагадую, що у мене є ще один канал, де є архів всіх інтерв'ю Слава Плюс. Він так і називається Слава Плюс. Тому е, теж прошу підписатися на нього. Посилання також є в описі цього випуску. Я знаю, що ви котики, і це зробите. Дякую. А відомий український репер Отой розповів про свого брата військового Дмитра, який загинув під час прориву на Азовсталь в окупованому Маріуполі. Тривалий час двоюрідний брат В'ячеслава, а це справжнє ім'я артиста, А так от він вважався зниклим безвісти, тож родина не полишала надії, що він повернеться додому. Як розповів репер каналу «Ґрунт», Дмитро став на захист держави ще в дві тисячі п'ятнадцятому році на Донбасі, але життя воїна обірвалося у квітні двадцять другого року під час прориву на Азовсталь. Ще один скандал. Відома українська блогерка Тетяна Коряк, більш відома як Корячка, зробила скандальні заяви щодо Зе Ес У і України. У сторіс блогерка показала переписку з дружиною військового, яка обурилася тим, що Тетяна разом зі своїм чоловіком втекла на Кіпр, в той час як інші чоловіки захищають країну. У відповідь на слова підписниці Корячка заявила, що війна – це, далі цитую, брудні ігри. І вона б ніколи не взяла до рук зброю, якби була чоловіком. А ще Таня дивується, чому не можна вирішити все переговорами. І ще Корячка написала, що, за її думкою, кількість воїнів нічого не вирішить, адже це чоловіки без досвіду і, за словами блогерки, це, далі цитую, це м'ясо. Нагадаю, що Тетяна Коряк родом з Бахмуту, а потім довгий час жила в Харкові. Ну а мені в інтерв'ю Тетяна говорила, що її чоловік виїхав за волонтерським дозволом. Ну і, до речі, згодом Корячка намагалася виправдатись за свої слова. Дівчина вказала шанувальникам, що з початку повномасштабного вторгнення вона багато закривала зборів, донатила, а також допомагала простим людям. Ну і блогерка наголосила, що вона з Бахмуту, а тож втратила багато за час цього повномасштабного вторгнення, і, зокрема, рідне місто Бахмут, а також будинок близьких і рідних людей. І е, Корячка каже, що підписники можуть сприймати її слова якось перекручено, але вона справді хоче, щоб в країні настав мир і що вона втомилася втрачати рідних та близьких. Тому і виступила за те, щоб країна була в мирі та процвітанні. А ЗМІ все перекрутили.
Как же некрасиво СМИ и телеграм-каналы перекрутили мои слова. Поэтому я считаю, что логично выйти к вам с разъяснениями.
От, друзі, що думаєте щодо цих ось висловлювань Корячки? І взагалі, чи варто нам прислухатися до блогерів, які живуть зараз за кордоном і навіть уявлення не мають, що відбувається в Україні? Адже за кордоном все це сприймається інакше. Чекаю ваші коментарі. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримає Таїсія Повалій, яка поїхала в окупований Луганськ. Тьотя Тая приїхала туди не просто так, а для того, аби підтримати мальчиків, які освобождають, і виступила на відкритті меморіалу тих, хто воював проти українців. А разом з Таюською туди ще припхалися й інші прихлібателі, яким Параша платить певні бонуси за підтримку.
Комусь гроші, а комусь ще щось. От, наприклад, Ларіска Доліна, яка, до речі, дитинство провела в Одесі. Ну і ще пару маловідомих нам чмирів. А щодо Таї, мені от цікаво одне. Вона вже продала свою а, нерухомість у Києві, чи все ж чекає, поки Київ візьмуть за три дні? Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. А минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з зіркою мережі Вовою Циганом. Дивіться ось тут через три, два, один.